Всім привіт, друзі! З вами BODYA. У мене повітряна тривога, а я драю тачку. Сьогодні покажу для вас, як можна вимити, вичистити, можна так сказати, от хімчистити салон для того, щоб гарне авто можна було продати, а не оце зачухане з ось такими страшними картами. Першим ділом зараз почну, все попилосошу. Скажімо так, все сміття, все максимально заберу з машини, щоб потім можна було нормально його, оце все грязне, відчистити. Погнав я пилососити. Жарко. Капець. Попилососив я, підготовив. Все всередині більш-менш чисто. Так, почав чистити сідушку. Зараз, друзі, я вам покажу, що потрібно для того, щоб можна було реально почистити, нормально вичистити весь салон і при тому потратити, ну, просто копійки. От чим я користуюся. Дивіться, це просто бутилка. Використовую для того, ось тут є ось такий насадочка, яка переключає, і коли от ти нажимаєш, воно начебто от піною дрипає. Потім в цій бутилці в мене ваніш. Якби я не думаю, що там є якась різниця, просто що було вдома, вкрав тихенько і зробив, ось розбавив, ось така водичка вийшла, вона піниться, нею я мию. Маю ось такий один утюжок і маю ось такий ще один утюжок. Це якби такий самий, просто я ось тут одрізав, засверлився, поставив туди болт, і тепер воно кріпиться тут. Ось там видно всередині болтик. Коротше, ось таку щітку зробив для того, щоб можна було ось так чистити. І все, що я роблю? Розбавляю цю шляпу, роблю ось таку водичку. Там невеликі пропорції, небагато ваніша потрібно. Заливаю в цю бутилку, цією бутилкою піною наношу на сідушку. Ось тут я вже почистив, зараз ще разок пройдуся. Все, наніс, рукою розтер, небагато потрібно, тому що в мене пилососа миючого немає, влагу витягнути я не зможу, тому наношу небагато. І того я і взяв, бо можна і просто водичкою наляти, да? Но буде дуже багато вологи. А коли ось цією пінкою, то норм. Наніс дрелью раз, почистив, почистив все, прям прижав хорошенько, все, потім тряпочкою витер. Тільки тряпочку я цього разу прощолкав, взяв ось таку маленьку, ну чи ж я її не брав, вона в мене була в машині. Потрібно взяти великий-великий хороший рушник, піти можна в секонд-хенд, взяти просто за пару гривень рушника, для того, щоб просто Ми помити машину, якби потім його можна, ну, викинути, да і все. Ось такою тряпочкою теж вона хорошо вологу вбирає. Почистив, почистив, хорошенько витер, і весь цей бруд, воно прям буде видно, що воно зверху таке слизьке, грязне. Весь цей бруд забираєте, миєте, витираєте. І все. Ось цю сідушку почистив, почав, звісно ж, з водійської, тому що, ну, потрібно буде, щоб машина якось до вечора висохнула, щоб можна було сісти і поїхати. Почистив, вигнав на сонце і все. За декілька годин на такій жарі все буде сухенько. Ось цю я сідушку почистив, зараз ще де-не-де попроходжуся. Ну як, фактично всю пройдуся ще щіткою хорошо. І ось дивіться, вона просто от блискуча, засмальцована, жопами затерта, просто капець. А подивіться, яка ось тут кака. Та де що, то тут рукою, бляха, страшно братися, дивіться. Ось це все будемо чистити і побачимо, який буде результат. Ось це все треба вичистити, зробити. Дивіться, наскільки воно страшне. А скільки я звідси всякого витягнув пилососом, то капець. А то зараз чистенько вже там. Коврик то зачуханий, ну, по крайней мірі на ньому нічого не валяється. І це все зараз приведемо в повний порядок. Ось така вийшла краса. Чистенько, гарненько. Сідушки вже фактично сухі. Ця чиста, ця чистенька. Ось тут все, дивіться. Наскільки воно тут було все гидке, бридке. Просто супер. Руль все вимив повністю. Тут помив, зняв чехли, бо тут от така біда. Чехли постираються, вдягнуться буде теж чистенько. Там двері вимив. Тут відкривайся. Ось полочку з колоночками вимив. Супер. Ще трошки потім попилосошу. Вже разок пройшовся, але ще потрібно буде. Ось. Бомба, друзі. Бомба. Декілька годин роботи, а наскільки ж воно краще виглядає.
Хоч не страшно буде в машину сідати їхати десь. Ой, ще гікавка напала, холєра. Зараз буду полірувати далі, але це ви побачите в іншому відео. Це, друзі, коротеньке ось таке відео. Ось такий маленький робочий дурдом. Декілька годин роботи. Фактично по інструменту, по тому, що потрібно. Ну, блін, дрібниці, друзі, любий може зробити. І любий собі може відчистити, зробити ось хоча б так, щоб можна було дійсно сідати і їхати. Ще б цю сідушку, щоб вона на щось була схожа, хоча б була така, як та, взагалі було б ідеально. Ну і так, за такі кошти просто бомба.